Ну що, всім привіт! <laughs> Це <clears throat> е, перше моє відео на YouTube, яке я буду викладувати. І я хочу з вами познайомитися. Мене звати Надія Прія. Це моє духовне ім'я. Так, мене звати Наталія. Але колись, вісім років тому, сьогодні такий день, я отримала посвяту від духовного вчителя. І щоб було зрозуміліше, що це таке, ось хочу трошки розповісти, почати таке, <laughs> як то, знайомство з того, що е, духовний вчитель — це людина, яка допомагає тобі на духовному житті. Тобто це, якщо простіше, можна сказати, що ось коли ми маленькі, то ми у християнстві, да, нас батьки відносять до церкви і нас там хрестять. Але в дорослому житті ми вже можемо самі собі обирати, і, звичайно, ми можемо бути і християнами, і можемо повірити в щось інше. Але суть, <clears throat> суть в тому, що, <clears throat> що об'єднує всі релігії цього світу, це те, що ми віримо в те, що Бог він один, просто його називають іншими іменами. Ось, коротко про те, в якій я традиції. Це походить від, це ведична культура, яка дуже-дуже стародавня. Ось, і наші вчителі, вони у нас є, якщо коротше кажучи, це у нас є гуру парампара, тобто це від ученика до вчителя, від вчителя до його вчителя. Ось, і це називає наша, <clears throat> це називається Шрі Чайтанья Сарасват Матх. Ось, і це більш індійська традиція така, але що мені найбільш подобається, знаєте, коли я познайомилася з відданими, з людьми, які вірять у Господа Крішну, ось це те, що для них немає різниці, як ти називаєш Бога. Да? Це в індуїзмі, в ісламі, в християнстві, десь Будда, десь Ісус, а в нас Крішна і просто Бог один, але його, в нього дуже багато різних імен. І чому саме взагалі я прийшла до цієї традиції? Більш детально я вже розповім вже завтра. Завтра якраз починається такий священний місяць, який починає Картика. Це місяць, коли він присвячений якраз Коли ми, ну, це дуже такий гарний місяць, я більш детально про нього напишу і завтра ще більш детально про нього розповім. А, бо сьогодні це такий, знаєте, для мене перше такий, таке відео, розмова з, з вами, з тими, хто буде дивитися. А, ось, і я, я хочу просто почати спочатку. Колись дуже давно, <laughs> знаєте, як у казці, жила була дівчина, і вона займалася, і вона жила як усі. І так і в мене було, так, дуже давно, більше восьми років тому. Я працювала, в мене була робота хороша, от, я знімала кімнату, ну, тобто я жила окремо від батьків, сама себе забезпечувала. Ось, і здавалося, в моєму житті все добре, я мала друзів, ось, і, але, знаєте, в мене були такі дні на роботі, коли я сиділа і, як, знаєте, як якийсь ступор такий, ти сидиш і думаєш, ну, все в тебе ж добре, в тебе є хороша зарплата, хороша робота, гнучкий графік, в тебе є друзі, є сім'я, є рідні, так, у мене є сестра старша, у мене є батьки. Але ж чогось не хватає. І знаєте, у мене було таке, що як наче в серці е- якийсь камень, і ти не розумієш, чому, та? Це як всередині все зжимається, а, але ти не можеш зрозуміти, від чого це. І тоді я, і знаєте, був такий внутрішній, внутрішній поклик, що роб-, ну, чому, чому це відбувається, чому мені е, так складно прийняти те, що в моєму житті все є, але я не розумію, чому мені ще щось треба. А ось. І тоді в мене все почалося так, знаєте, як у всіх, мабуть, ну, у багатьох, так, це спочатку я шукала е, щось для здоров'я свого тіла, тобто йога. Я почала займатися йогою спочатку вдома, а потім я вже знайшла йога-студію. І ось про це вже <laughs> я, я вже розповім уже завтра, бо, знаєте, потрібна якась таке зацікавлене, мабуть, ну і мені треба трошки, мабуть, ще якось підготуватися. Але я можу сказати, що я зараз, коли я згадую своє минуле життя, да, коли я була як звичайна людина, я працювала, в мене була робота, і я нічого не знала про духовне. Ну, тобто я вірила так, що є Бог, я ходила іноді в церкву, ось, але нічого такого я Ну, більш глибокого для мене нічого такого не було. Ось. Але, але потім, коли все ж таки я а, знайшла а, відданих, знайшла людей, які а, саме і відкрили мені шлях до а, духовного життя, і завдяки їм я зустріла свого духовного вчителя. Ось. Тому про це ми поговоримо ще завтра, а поки бажаю гарного вечора, дня чи ранку, коли ви будете дивитися це відео. Всім намасте!